Мої вітанчика, давайте подивимось такий розклад. А, хто ви зараз і якою хочете бути? От давайте таке, таку тему на таро «Подорож душі» подивимось. Хто ви зараз і ким ви хочете бути? Подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки, і ми подивимось. Хто ви зараз? Правосуддя. У вас або в дні народження є одинадцять, одинадцять, або в місяці, або при а, підсумку є одинадцять по нумерології. Ви знаєте, яка людина? Ви людина, яка пережила біль. Ви людина, яка прагнете істину, балансу. Ви людина справедлива. Ви людина, яка тестує людей на оцей баланс справедливості. І якщо щось, ви просто ймовірним якимось способом відчуваєте, де щось не так. Ви, як правосуддя, приходите в життя людей, щоб показати їм, що вони не праві. Це рука Творця, це бумеранги, це уроки, за які ви повинні, за які повинні ті люди відповідати, які з вами якось нечесно поводяться. Ви більше не дозволяєте, ви більше не дозволяєте собою маніпулювати. Ви емоційно твереза, ви не ремонти, рем, романтизуєте біль, ви аналізуєте все, хто і за що несе відповідальність. Розумієте? Туз жезлів. Всередині вас горить нова сила, потяг до життя, пристрасть, натхнення. Це, як знаєте, такі іскра, яка хоче запалитися, яка хоче ем, вийти назовні, але ви якось побоїтесь, щоб не, ну, все не спалити, <laughs> так би мовити. Шестірка жезлів. Ви пережили поразки. Ви зараз свій стан, хочеться сказати, змушені встати на ноги, піднімайте голову, І говорити, що я варта, я вартісна, я цінність сама собі. Навіть якщо а, по шестірки жезлів не видно в діях, ваша внутрішня героїня або герой вже повертається на трон. А, так, я розумію по цим картам, яку біль ви могли прожити. Так, якою а, ви хочете бути? Або яким? Повішений, четвірка пентаклей і десятка кубків. Ви зараз відлюдник. Ви щось пізнаєте, ви чомусь навчаєтесь, ви взагалі в пошуках істини. Навчання, духовний розвиток, от це все. По повішеному, ви хочете бути глибоко в душі переосмислення справжнього духовного зростання. Подивитися з різних кутів, чому з вами так сталося, чому ви повинні були цей урок пройти, і що вам потрібно змінити, щоб було по-іншому. Ви готові дивитися на себе і світ під новим кутом. Але це вимагає внутрішніх якоїсь, знаєте, хочеться сказати, самотності, як по відлюднику, і тиші. Тобто усамітнення і глибина. По четвірки пентаклів, а, і ще по повішеному, це бажання вийти з, з минулих сценаріїв жертви. Але через бунт, але через, але через не бунт, а розуміння цього. Четвірка пентаклів. Ви хочете внутрішнє, хочеться сказати, безпеки, стабільності, ваших меж, за які не можна заходити будь-кому. Ви говорите собі, більше ніколи не хочу втрачати в себе в стосунках. Я ніколи цього не зроблю. Мрія про домашній тихий затишок у серці не як розкіш, а спокій, де спокійно.
Десятка кубків, подивіться, яка карта вийшла. Це про те, що ви хочете. Ваша глибинна мета – щастя, кохання, прийняття, любов, взаємоповага, єдність, гармонія. Не романтика, не вау, а от справжній зв'язок, коли вам з людиною спокійно і затишно. Ви вже до цього таке враження прийшли, і ви цього варті. Там, де є близькість, є прийняття один одного і насамперед повага, довіра. Мене аж трошечки трухає. Тобто ви зараз яка? Ви зараз сильна, справедлива, з іскрою до життя нового і впевнена собі. Чого ви хочете? Ну, ми підсумовуємо. Ви хочете глибини, мудрості, стабільності у серці, у душі і по-справжньому бути щасливою в партнерстві. От насамперед. І ваші мрії, вони здійснені, якщо ви будете йти тим шляхом, який собі поставили.